Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від святого апостола і євангелиста Івана. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час книжники та фарисеї привели до Ісуса жінку, пійману на чужоложстві. Поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, цю жінку піймано саме тепер на перелюбі. Мойсей у законі велів нам таких каменувати. А ти що кажеш?» Це вони так говорили, спокушаючи його, щоб мати в чому його оскаржити. Ісус же нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали, допитувалися в нього, він підвівся і каже в них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине на неї каменем». І знову нахилився, писав по землі. Почувши те, вони стали виходити один по одному, почавши від старших аж до останніх. Лишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Підвівся Ісус і, не побачивши нікого, крім жінки, мовив до неї: «Жінко, де ті, що тебе обвинувачували? Ніхто не осудив тебе?» Та відповіла: «Ніхто, Господи». Тоді Ісус сказав: «І я тебе не осуджую, іди та більше не гріши». Слава тобі, Господи, слава тобі.
Вчора ми читали Євангелію, де основна тема цього Євангелія стояла про іспит сумління. Сьогодні маємо продовження, адже після іспита сумління що наступає? Ну, покаяння. Має бути покаяння. Сьогоднішнє Євангеліє, коли прочитали про цю жінку, Іван чітко вказує на те, що фарисеї хотіли підловити Ісуса Христа. Приводять до нього жінку, яка є піймана на перелюбі. Хоча, як відкриємо Старий Завіт, книгу Левитів, 20 глава, чи Повторення законів, 22 глава, там чітко пише, що попадали під цю кару обидвоє – чоловік і жінка. Вони ж чоловіка не привели, але привели й тільки жінку. Тобто вже зробили, скажімо так, порушення закону. І хотіли підловити Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос у всіх своїх проповідях постійно стверджував про люблячого Небесного Отця, який любить і є милосердний. Якщо би Він сказав, що жінку треба каменувати, так як пише в Старому законі Старого Завіту, то, відповідно, Він порушує сам свої слова про милосердя. Якщо б Він сказав, що цього робити не можна, то, відповідно, Він порушує закон Мойсея, який для євреїв і по сьогоднішній день залишається святим.
Христос робить те, що від Нього ніколи не очікували. Він не відповідає на жодне питання їхнє, коли вони це очікували. Але пальцем починає щось писати по землі. Багато дослідників Святого Писання постійно ставлять собі питання, що саме в той момент писав Ісус Христос на землі пальцем? І деякі дослідники кажуть, що Він тоді писав певну цитату з книги Єремія, 17 глава. «Відступники від мене будуть записані на поросі». Тобто ті, що самі порушують закон, будуть записані немовби на поросі. І коли вітер дує, він цей порох порушує і витирає. Тому ті, хто є записані на поросі, це означає ті, які будуть забуті. Тобто ті, що порушують закон, Господь про них забуває. З іншого боку, деякі дослідники кажуть, що він записав був закон Мойсея. Це від Левитів, 20 глава, 10 стишок, де йшлося про покаяння при перелюбі. Він їм тим самим немов би вказав, на чому хотіли його підловити, так він їм показав той закон. Ні, якщо людина кається, має бути милосердя. Хіба що людина є закостеніла своїм серцем, тоді милосердя немає. До цього ще повернемося. Треті дослідники кажуть, що він почав писати імена тих же фарисеїв і їхні гріхи, даючи їм зрозуміти, що він бачить їхні серця. Як ви можете осуджувати когось, якщо ваше серце також є у грісі? Не знаємо, що конкретно з цих трьох випадків він писав, але Писання каже, що починаючи від старших і закінчуючи молодшими, вони почали були виходити. Коли Христос їм сказав: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». Ніхто не посмів кинути каменем, бо кожен за своєю душою відчував певний гріх. Так чи інакше, але це Святе Писання до нас промовляє. Перше діло, ми не маємо права судити когось, бо самі будемо суджені. Тому що кожен з нас має певний свій гріх і має певну провину. Друге, коли ми беремося судити, ми беремо на себе участь Божу. Він має право судити, бо в нього є повнота всіх знань, а ми не маємо. І тим самим порушуємо цей закон, бо стаємо немовби сам диявол, який хотів стати Богом.
Тому не маємо права судити. За винятком маємо право осудити тільки самого себе і свої прогрішення. І це є важливий момент, коли ми починаємо себе осуджувати після іспита сумління, дивлячись на свої прогрішення, які ми маємо. Коли людина починає бачити свої гріхи і розуміти, яке вона зробила зло, більше, менше, серце людське починає тремтіти, приходить покаяння. Людина розуміє, що це є зло, і їй стає прикро, що вона допустилася до цього. Це і є покаяння. І ця жінка, яка була вловлена і приведена фарисеями до Ісуса Христа, конкретно розуміла, що за гріх є смерть. Чому вона цього допустилася, не знаємо. І яка цьому була причина, теж не знаємо, і судити теж її за це не маємо права. Але коли вона зрозуміла, що вона через цей гріх є на один волосок від смерті, сумніву жодного немає, що жаль у її серці був. Бо і Христос звернувся до неї і каже, чи хтось тебе осудив? Ні, і я тебе не суджу. Іди, але більше так не роби. Це є знову вияв Божого милосердя. Христос конкретно показує і, звертаючись до цієї жінки, фактично цитує Езекіїла, 33 главу, 11 стишок. Бог не хоче смерти грішника, але щоб він навернувся і жив. Більше цього не роби. І я тебе за це не осуджу. І це є звернення до кожного з нас. Не повертатися до тих гріхів. Бо ми кажемо, каємося, шкодуємо за те, що зробили. Коли я шкодую, то я прикладаю всі зусилля, щоб знову це не повторити. Якщо крав, каже апостол Павло, більше не кради, працюй. Якщо брехав, більше цього не роби. Бо якщо ти повертаєшся до цього, чи ти справді тоді шкодуєш? Чи справді в тобі був жаль у твоєму серці? Фарисеї, які прийшли і осудили жінку, почувши слова Ісуса Христа про те, що хто без гріха, хай перший кине в неї камінь, відійшли. Тому що кожен у собі побачив свої власні вчинки, які десь допустилися.
Тому Святе Писання звертається до нас. Не суди іншого, не побачивши себе і своє серце. Не умовляй когось, але подивися на себе. Тому апостол Павло десь і говорить, що буду хвалитися своїми слабкостями. Іншими словами, я не буду когось осуджувати, але я можу осудити себе, свої слабкості. І те, як Господь проявляється через ці слабкості своїм милосердям, прощаючи ті певні переступи, які допустився. Бог кожній людині дає другий шанс. Хто кається? Є одна маленька умова. Дає другий шанс, якщо людина справді кається. Це і важливий нюанс. Боже милосердя є досить велике, але варто пам'ятати дуже важливу річ. Воно ніколи не оправдовує гріх, але вимагає конкретної зміни людського серця. Оце є справжнє Боже милосердя. Якщо людина каже, а Бог милосердний, Він мені пробачить, це вже гріх проти Святого Духа. І каже Писання словами Ісуса Христа, не проститься ні на цьому, ні на тому світі. Чому? Чи Бог не може пробачити? Може пробачити. Але коли людина починає таке говорити в своєму серці, воно вже стає закостенілим. І воно вже не здатне на покаяння. А якщо людина не кається, Бог не пробачає. Людина сама себе прирікає тоді на загибель, відкидаючи це Боже милосердя. Тому покаяння є так важливе у нашому житті. Бо без нього вести духовного життя чи прямувати до неба просто є неможливо. Але це покаяння має бути справжнє. Справді має в серці бути десь та зруха, те шкодування, що я допустився того гріха, що я образив Господа Бога. Він вмирав на хресті за мене, а я це недооцінив, забув про це. Любов і прощення є велике в Бога, але пам'ятаймо, що воно ніколи не ігнорує гріха. І сьогоднішній цей приклад Євангелії показує чітко, як ніколи, що за гріх, як каже Писання, слідує смерть. І за цей гріх жінка мала бути каменована, побита до смерті камінням.
Свого часу, як розповідає одна притча, Господь послав свого ангела на землю знайти те, що є найцінніше серед людей. І коли ангел полетів на землю, він довго літав і побачив чоловіка, воїна, який віддав своє життя за свою батьківщину і за всіх своїх рідних, близьких, знайомих. Ангел узяв краплю його крові і приніс до Бога. Каже, ось найцінніше. Каже, це є та любов його. Він каже, безмірно ти правий, це є велика цінність. Але не те. Є ще щось більше. Ангел знову полетів на землю і знову почав шукати. І побачив медсестру, яка, лікуючи хворих, заразилася від них і вмирала. Вмирала, але до останнього служила тим хворим. Останній її подих ангел вхопив і приніс до Бога. Каже, ось, дивися, її жертвенність. Він каже, це цінно, ти правий, але є щось більше. І ангел знов полетів на землю. Коли він прилетів на землю, то побачив, як один чоловік, будучи злобним цілим своїм серцем, хотів відімстити своєму ворогові, зарізати його і цілу його родину. Але коли підійшов до його хати, щоб звершити свій чорний план, побачив, як його дружина навчає дітей любові і милосердя, і прощення. Почувши слова, як вона навчає, його серце десь сокрушилося. Він відчув біль у серці. Відійшов від його будинку і гірко заплакав, каючись у всіх своїх гріхах, які він коли-небудь вчинив. Бо він хотів чинити зло, а побачив, що ці люди, які він хотів помститися і зарізати, говорять про любов і про прощення, навіть про тих, хто їм завдав великого болю. Останнім був такий момент, що коли ця жінка сказала, що Господь нас навчає молитися за своїх ворогів і тим, хто нам зробив прикрість, це ще більше вразило його серце. Він, як апостол Петро, вийшов звідтіль і гірко заплакав. Ангел підхопив його сльозу і приніс до Господа Бога. Каже, ось. Господь поглянув на нього, каже, ось тепер ти знайшов найбільшу цінність. Людське серце, яке справді, каже, глибоко розкаються за все зло.
Тому що, каже, щире покаяння, яке є в людському серці, і ті сльози, які омивають людську душу, вони відкривають двері до неба. Так людина може дістатися до Божого Царства. Тому пам'ятаймо, те, що Господь нам дав ласку каятися зі своїх гріхів, це теж вияв Божої любові до кожного з нас. Він дає нам можливість направитися, дає нам можливість знову повернути собі те небесне царство, яке ми втратили. Користаймось цим, але будьмо обережні, тому що шанс, який дається Богом, колись може закінчитися.